Друзі, доброго дня! <clears throat> Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, сьогодні я присвячую своє відео рослинним залишкам. По приходу осені у багатьох виникає питання, куди дівати листя. Хто не знає, починають палити, портять атмосферу. У мене такого питання не виникає, тому що вже я от скільки я тут займаюся, в мене працює з листям каліфорнійський хробак. Ну, ми, звичайно, завжди називали його черв'як, <laughs> черв каліфорнійський. Ну, на українській мові хробак, хай буде хробак. Ну, да, річ у тім, що каліфорнійський, тому що виведена ця форма в Америці, в Каліфорнії, от, і вона зовні похожа на наш е, красний черв. Ну, ми на дитинстві називали гнойний черв. От. А по продуктивності набагато більше, сильно продуктивний. І тому він дуже е, активно е, переробляє органі... залишки органічної маси, листя, стеблі. От. Даже я додаю інколи там пищ... харчові відходи, там лушпиння картошки, сильно любить <laughs> лушпиння бананів. Ну, такий трудяга, який не просить зарплати, а постійно трудиться по виготовленню суперового органічного добрива. Після нього получається, після його роботи получається біогумус. Ну, от, це було листя, а зараз утворився біогумус. Значить, що таке біогумус? Біогумус – це капроліти черв'я, каліфорнійського черв'я. Ну, продукти жизнедіяльності. От. І ви бачите, що з листя вийшла сильніша органіка. Біогумус по своїм властивостям на десять разів вище, ніж звичайний перегній. Я його використовую при посадці, додаю в лунки, там огірки, помідори. А ще я його застосовую як водорозчинне добриво. Тобто, примерно кілограм два, значить, <clears throat> біогумуса засипаю в єм- в ємність з водою, там в мене є на п'ять літрів. Він сутки двоє настаюється і потім виходить свій якби е, е, вже заправлений е, е, гумісолом е, <clears throat> рідина, добриво. От. І с- зразу видно е, ефект оцеї дії. Е, Рослини відчувають себе дуже хорошо. Чому? Тому що е, <clears throat> в біогумусі знаходяться е, гу- гумінові кислоти, в яких е, всі, е, елем- всі елементи для живлення рослин е, знаходяться в дуже е, такому хорошо е, д- стані, які дуже добре усваюються рослинами. От що таке біогумус. Е, В Європі ціна такого біогу, е, кілограма біогумусу або літра де- десь десять-п'ятнадцять євро. От. А в нас е, мало хто займається, хоча є фірми, які займаються, продають е, гумісол, вот, это водний розчин э, гумуса. Я вот эту свою тут э, територію ділю примерно на дві частини. М. Е, Тут з этой, з правої сторони, зараз вже в мене м, о, перероблена часть, я його буду використовувати. А тут я засипав, е, виробляв прошлый рік. Зараз тут е, листя і все інше. Е, Головне, звісно, щоб е, була вологість е, в цьому субстраті. Вологість повинна бути е, порядка вісімдесят-дев'яносто відсотків. Тоді е, каліфорнійський червь дуже хорошо працює. Ну, якщо подковернуть цю біомасу, м, е, то тут видно, дуже хорошо видно цей каліфорнійський червь. Ну, він, звісно, розповзається там, де йому е, набагато вигідніше, де більше під е, речовин. М. Ну, ось примерно Черв каліфорнійський, от він, от такий знаходиться. Так що, друзі, в кого є питання для того, куди дівати осінню, м, значить, е, листя, можете собі завести в углу участка отакий собі смітничок, де куди звалювати листя, запустити туди каліфорнійського чер- черв'я і будете мати супер добриво. Так що, ну от, все, що я вам сьогодні хотів сказати, розказати. А на цьому буду закінчувати свій репортаж. Бажаю, бажаю всім мирного неба і успіхів у виробництві біогумусу, біогумусу е, з допомогою каліфорнійського хробачка. І, ну, треба в спеціалізованих магазинах попитати. Люди, хто займається, продається. Да, даже він дуже е, можна зайнятися давати на рибалку, продавати, е, як додатковий корм для курей. М, Так що дуже цікавий звір, який е, допомагає нам переробляти е, органічні відходи в в цінне е, органічне добриво. Поки до побачення, до нових зустрічей.